Слава Україні! Слава усім героям, які нас захищають. Я ж готова розповісти про головні новини станом на цю годину, підсумувати сьогоднішній день. Отож, починаємо. Зі світлом чи без люди працюють, не закривають магазинів, ринків. Підприємці купляють генератори і ліхтарики і таки йдуть на роботу, які б складні умови не були. Люди теж духом не падають, їдуть з інших мікрорайонів, щоб зняти готівку у центрі міста, і їдуть із сіл, аби скупитися. Про життя і роботу без електрики у Тернополі розкаже наша Яна Полухіна.
Війна, ми згідні терпіти, щоб тільки була перемога, звичайно.
Є світло чи нема, працювати треба. Десь так зараз живе Тернопіль. У значній частині міста немає електрики. Тому у хід ідуть ліхтарики і генератори. Хто їх має? Звітність записують на листочку і вносять у базу, коли є світло. Та роботи ніхто не припиняє. Навіть люстри і світильники люди продовжують купувати.
Працюємо в тих умовах, які є, і не нарікаємо. Звичайно, дуже дякуємо нашим енергетикам, які, в принципі, роблять все можливе. І наші клієнти, бачимо по настроях людей, що люди не втрачають позитиву.
Це бачимо і ми, спілкуючись із містянами. Чимало їде у Тернопіль із навколишніх сіл. Там, кажуть, світла також нема. Подекуди люди і мерзнуть. Непросто, визнають всі, але тримаємося.
Немає, бо я з села. Нема, світла немає.
А як життя в селі?
Може бути. Ну те, що не пропадемо.
В магазини ми не ходимо. Ми приїдемо на ринок, дещо купимо і назад біжимо.
А як зараз ринок працює?
Зараз не дуже працює. Нема світла, позакривано, неможливо купити. На вагу щось купити, ваги не працюють.
Переживемо це все?
Мусимо. Надіємося, все на краще.
Отак от я от зараз навіть на ринку була, світла немає, але люди готівкою розраховуються, ну, виходять з положення, як можуть.
Здесь є, там нема.
А хтось подекуди їде зі знеструмлених мікрорайонів і масивів Тернополя у центр. Тут із електрозабезпеченням трохи краща ситуація. Чимало людей приїжджають, щоб заплатити комунальні і, перш за все, зняти готівку.
Я з Березовиці, там світла немає, то й немає грошей. Без готівки нічого не купиш. Світла немає, магазини не працюють на карточку і все.
Додамо, на сайті одного із українських банків є інформація, як приймати оплату безготівково, навіть коли немає світла. Тож вихід можна знайти завжди. Працюємо разом заради перемоги.
Вивозили за кордон чоловіків призовного віку. Жителі Кременеччини, які мали доступ до електронної системи «Шлях», заробляли, порушуючи закон. Як затримали бізнесменів і що їх чекає тепер, розкажемо в сюжеті.
Понад 300 військовозобов'язаних чоловіків вивезли за кордон з території України приватні підприємці, організатори незаконних заробітків, жителі Тернопільської та Волинської областей, які мали ліцензії Укртрансбезпеки на здійснення вантажних та пасажирських перевезень у Польщу, Чехію та Німеччину. На території Тернопільщини злочинне угрупування почало зловживати своїми можливостями ще на початку травня.
Троє із фігурантів, маючи ліцензії на міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, які отримали в Укртрансбезпеці, вони вносили чоловіків в систему «Шлях», ніби як своїх водіїв.
Ціна даної послуги залежала від терміну перебування за кордоном. Виїхати на місяць коштувало $300 США, а за необмежений термін потрібно було заплатити від 2,5 до 3 тисяч доларів. За 6 місяців підприємці внесли в електронну систему «Шлях» понад 300 чоловіків. Впродовж кількох місяців оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими, працівниками карного розшуку, управлінням боротьби з наркозлочинністю, ротою поліції особливого призначення та прикордонними підрозділами під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури документували незаконну діяльність заробітчан. Спецоперацію з викриття групи провели правоохоронці 22 листопада на двох пунктах пропуску. В Угринові зупинили 5 мікроавтобусів, а у Раві Руській – 2. Даним транспортом за кордон мали виїхати семеро чоловіків. У помешканні бізнесменів оперативники провели 21 обшук.
Під час обшуків було вилучено 10 транспортних засобів, грошові кошти в сумі 4 мільйони гривень, також мобільні телефони з сім-картками, також були вилучені планшети, ноутбуки, а також чорнові записники.
Звернулися поліцейські до суду з клопотанням про накладення арешту на усе вилучене майно.
Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого з частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання запобіжних заходів.
На Тернопільщині є понад сотня пунктів незламності. Це спеціально облаштовані приміщення, де можна зігрітися, зарядити мобільні телефони і акумулятори, скористатися безкоштовним доступом до інтернету, а також випити теплих напоїв. У Тернополі є два мобільних – це палатки, і будуть ще стаціонарні у школах та дитячих садочках. А яка ситуація в громадах? Дивіться в сюжеті.
Тернопіль, масив «Дружба». Від ранку в пункті незламності ажіотаж. Тернополянин Руслан Данильчук живе неподалік. Про робочі пункти обігріву прочитав в інтернеті. На наступний день вирішив скористатися, бо в його помешканні вже другу добу немає електрики.
Я зразу ж по можливості, тільки мені розрядилося оцей от, і прийшов. Я тут перебуваю недовго, так хвилин 40. Ну, в принципі, недостатня напруга. Напруга, ніби кількість ампер недостатньо, вольт тримає. А треба трошечки більше ампер, щоб скоріше зарядилося. Ну, але що є, то є, то набагато, набагато краще, ніж нічого.
У Тернополі наразі діють два мобільні пункти незламності. За допомогою ДСНС один облаштували поблизу Палацу культури «Березіль», а інший – на бульварі Данила Галицького. Загалом в області таких пунктів більше сотні.
У Тернопільській області працює 4 пункти обігріву мобільні, а також у кожному пожежно-рятувальному підрозділі кожен потребуючий може зарядити мобільний телефон, зігрітися, випити гарячої кави чи чаю та отримати важливу інформацію.
Кожна ОТГ облаштовує необхідну кількість пунктів незламності. Все залежить від чисельності населення. В Підгороднянській громаді таких пунктів вже є 7. Розташовані вони в кожному селі, у місцевих школах та садочках.
Ті пункти незламності забезпечені генераторами, тобто є можливість не переміщувати ці генератори в інші місця, тобто вони можуть у нас бути по місцю і безпосередньо забезпечити електроенергію в цьому приміщенні у разі необхідності зарядити телефон чи підігріти там воду на чай і десь забезпечити освітлення в кожному населеному пункті, хоча б якоїсь частини наших мешканців. В кожному приміщенні є укриття, у разі повітряної тривоги люди можуть переміститися в укриття.
В пункті незламності, який облаштований в школі Підгороднього, також вже є перші відвідувачі. Місцева жителька Анна Хома до пункту принесла аж 3 телефони на зарядку.
Прийшла заряджати телефон, тому що вдома немає можливості запустити генератор так, щоб заряджати телефони і собі, і дітям, і знайомі принесли телефон на зарядку, тому що має бути зв'язок, хоча він і поганий, не доходять і смс на Viber, і сполучення нема такого, щоб погано чути. Але ми принесли, щоб ми могли хоч трошки поспілкуватися з рідними, знати дітей, чи дійшли до школи.
У громадах пункти незламності працюватимуть цілодобово і допоки в селах відключена електроенергія. Коли енергетики стабілізують систему і впровадять вже планові відключення, тоді такі пункти тимчасово закриють. Мобільні ж пункти незламності в Тернополі будуть відкриті щодня до комендантської години.
Продовжуємо 16 днів проти насилля. У Тернополі провели акцію «Чуйність проти насилля». Представили інсталяцію у вигляді мозаїки з великої кількості магнітів із QR-кодами. Через них всі охочі могли перейти на онлайн-гру і дізнатися більше про гендерно зумовлене насильство. Така акція відбувається щорічно по всьому світу з 25 листопада до 10 грудня.
Сьогодні ми розпочинаємо всеукраїнську кампанію «16 днів проти насильства». <clears throat> Сьогодні за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення у 60 містах України, партнерах фонду ООН, пройде символічна акція активізму «Чуйність подолає насильство». Тобто <clears throat> фонд ООН за останніх півроку провів дослідження у всіх містах-партнерах і була виявлена наявна якась проблематика. Зокрема, в Тернополі було досліджено, що найменше інформації існує про економічне насильство.
Новий операційний блок і відділення інтенсивної терапії. Їх відкрили в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. За кошти з благодійного фонду народного депутата Андрія Богданця операційну облаштували двома сучасними столами і спеціальними операційними лампами. Нове обладнання дасть змогу лікарям вчасно і якісно надавати хірургічну допомогу пацієнтам. Два сучасні операційні столи та спеціальні лампи освітлення облаштували в новому операційному блоці Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. На обладнання витратили близько 4 мільйонів гривень. Кошти надав благодійний фонд народного депутата Андрія Богданця «Допоможемо разом».
Було закуплено дві лампи і було закуплено два операційних столи. Це тільки по одній лікарні. По інших лікарнях були також виділені кошти. В принципі, це ті речі, які були необхідні, які ми попросили подати заявку головним лікарем, який визначив, що саме вкрай необхідно для його лікарні.
Раніше в обласній психоневрологічній лікарні не було операційного блоку та відділення інтенсивної терапії. Щоб медзаклад перетворився на потужний інсультний центр, треба було і робити ремонт. На це і на оновлене обладнання кошти шукали спільно. Частину виділили з держбюджету.
З коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури, плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання для того, щоб врятувати життя.
Нові столи та лампи допоможуть лікарям якісно проводити нейрохірургічні втручання. Тому у медзакладі вже готові випробовувати обладнання. А допомога благодійників, зокрема і фонду Андрія Богданця, важлива підтримка не лише медикам, а й пацієнтам.
Особлива їх перевага в тому, що це дуже важливо для нейрохірургії, що вони можуть Дуже низько опускатися, і тоді ми можемо високо підняти головний кінець для того, щоб зменшити внутрішньочерепний тиск під час операції. Вони повністю з електричним приводом, дуже зручні в використанні, в обробці.
За кошти фонду нове медичне обладнання доправили ще до двох лікарень Тернополя. Загалом же закупили і направили благодійну допомогу в різні громади України на більш ніж 800 тисяч євро.
Це були спочатку допомога тимчасово переміщеним особам, людям, які постраждали від воєнної агресії, були змушені залишити свої домівки. Ми закуповували продукти харчування, засоби першої необхідності і передавали. А зараз ми вирішили, що все-таки ми підемо, мабуть, і по медичному обладнанню. Це закупівля, так як ви бачите, цих столів, ламп.
Ще одним напрямком роботи благодійного фонду «Допоможемо разом» стане закупівля засобів для облаштування мобільних пунктів обігріву, де люди зможуть у випадку відключення електрики підзарядити мобільні телефони та зарядні пристрої. Продовжуємо. Сьогодні з 20-ї години ремонтують дорогу, тож до опівночі на вулицях Бродівській та Руській частково обмежений рух транспорту. Тож від зупинки «Корпоративний коледж» по вулиці Руській приватний транспорт зможе курсувати частково, а громадський – без змін. Також рух перекриють на вулиці Бродівській у напрямку до центру. Тому маршрутки номер 8 від вулиці Бродівської до вулиці Богдана Хмельницького їхатимуть вулицями Зарудкою та вулицею Олени Теліги. Піст у 33 години. Українців таким чином закликають долучитись до вшанування пам'яті заморених голодом. Завтра, в останню суботу листопада, о 7 ранку стартує акція «Сопричастя». Охочих просять 33 години постити, молитись і робити добрі справи. Цьогоріч минають 90-ті роковини від тих страшних часів, а ворога маємо того ж самого. Тому пам'яттю про страшну сторінку історії мусимо нагадувати і собі, і світові, з ким боремося. Більше про акцію «Сопричастя» дивіться в сюжеті.
Бабуся розказувала, що це були дуже тяжкі часи. Вона пам'ятає цей час, що каже, що краще би ми всі в цей час ніколи не повернулися. Це було дуже тяжко. Людей їли заживо, вона розказувала. Казала, що її тато на Миколая не мав грошей і не було що подарити, то він взяв трошечки муки, води, замішав їй таке печенько і так подарував то печенько.
Пам'ятати про невинних, яких знищували голодом в 1932-33 роках, особливо важливо в час повномасштабної війни, коли той самий ворог лише з іншим ім'ям продовжує тероризувати світ, в тому числі і браком їжі.
Маємо того ворога того самого, він нікуди не дівався всі ці роки. Але тепер голодомор, очевидно, і голод провокується не лише в Україні шляхом обстрілів і позбавлення України тепла, а й шляхом обмеження експорту нашого зерна, яке годує весь світ фактично. І тепер цей голод ще й може поширюватися і далі.
Аби не допустити геноциду знову, варто пам'ятати свою історію. Піст, молитва, добра справа. Так вшановують пам'ять про жертв Голодомору українці у всьому світі в рамках акції «Сопричастя». Вже дев'ятий рік поспіль до вшанування доєднується Оля Мазур.
Це саме менше, що я можу зробити в пам'ять про тих людей. Варто кожній здоровій людині дійсно відчути, що пережили, бо це тих 33 години, це, ну, це навіть є, ну, що це? Це мізер на порівнянні з тому, що пережили ті люди. Що вони, ну, що ти хочеш їсти, ти не то, що ти не маєш що їсти, а дитині своїй. Дитина просить: "Мамо, дай", а ти не маєш що дати, і ти дивишся, як та дитина повільно, це повільна, страшна, і, ну, я навіть, мені важко уявити, ну, переживши ці 33 години, мені все одно важко уявити, що переживали в той час ті люди, які, ну, переживали той голод.
Зранку п'ятниці і до 16-ї години суботи жінка п'є лише воду.
33 години трохи важко, бо на другий день вже трошки так, ну, відчувається холод і відчувається така трошки, ну, упадок сили.
Години у порівнянні з голодними місяцями і роками – це всього лиш символічна підтримка, додають люди. Акцію сопричастя організовують у спілці української молоді з 2003 року. Щороку до посту, молитви і добрих справ на знак вшанування пам'яті жертв Голодомору активно долучаються молодь і дорослі у різних країнах.
Для дорослих учасників, тобто тим, яким є 18 років і більше, ми закликаємо відмовитись від їжі і так, нібито ці кошти, які могли би були витрачені на їжу та розваги, пожертвувати на якусь добру справу. А якщо з якихось причин хтось не може долучатися до акції голодуванням, то це може бути відмова від якихось соціальних благ, чи від соціальних мереж, чи від смаколиків. Це не піст класичний, тому відмова мусить бути від чогось, що вони справді люблять, а не те, від чого їм легко відмовитися.
Долучитися до сопричастя може кожен. Ваш піст може тривати і менше часу, головне – з молитвою. Таким чином, ми вкотре закарбуємо цю трагічну сторінку української історії, аби, маючи пам'ять, не допустити геноциду знову.
І в продовження теми виставку «Жнива скорботи» відкрили у Державному архіві Тернопільської області в експозиції документальні факти трьох голодоморів в Україні. Найжорстокіший штучний голод 32-33 років. Цьогоріч минають 90-ті роковини, згадати про невинних жертв геноциду і вшанувати усіх, кого вбивали, позбавивши шматка хліба, зібралися в архіві.
В людей забирали усе – до останнього колоска та гнилої картоплі. Наймасштабніший з голодоморів 1932-33 років став геноцидом українського народу. Минають 90-ті роковини з того часу. Пам'ять про усіх жертв в Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Жнива скорботи».
Ми ще виставили спогади людей, які пережили Голодомор 32-33 років на Україні. Ні, вони переїхали сюди на Тернопільщину. Тут навіть написано, звідки вони є, село Березна, Любецький район Полтавської області. Вони просто пізніше жили на території Тернопільщини, і ми вже збирали їхні ці свідчення.
Українська історія зазнала трьох голодоморів – 1921-23 років, 32-33 та 1946-47 років. Перші два Тернопільщину оминули. Втім, сюди від рук совєтської влади втікали жителі Полтавщини, Харківщини та інших українських областей. Окупаційна радянщина робила усе для того, щоб голодом вбивати і дорослих, і дітей.
Це дуже страшно було. Саме дітям вони просто дуже страшно виглядали на це. А от на самих таких дуже страшних територіях, там, де взагалі нічого не було їсти, бувало навіть таке, що в сім'ї одного просто їли. Дуже погано людина спухає і помирає. Людина не може. Дуже больно, погано людині, якщо вона не може їсти і від цього помирає.
В експозиції виставки «Жнива скорботи» документи з підтвердженням затримання людей, які втікали від голоду, письмові свідчення, підпільні оголошення про незаконні дії влади. На Тернопільщині збереглися згадки про те, як тутешні люди збирали харчі для голодуючих. Гроші, хліб і продукти намагалися передавати в регіони, звідки совєти все умисно вивезли. Ситуація повторюється і сьогодні.
На українських чорноземах, на нашій хутірській системі козацькій ніколи голоду не бувало. Ми самі собі давали раду. Це все було привнесено штучно. І не дарма дуже багато держав світу визнали його як геноцид українського народу. За це український солдат завжди пам'ятає і дає свої залпи з будь-якої зброї, якою він в цей момент тримає в руках, у відповідь ворогу. І за Голодомор також.
Виставку «Жнива скорботи», яка представлена у фоє обласного архіву, можна буде переглянути протягом наступних 3 місяців.
Продовжуємо їхні роботи особливі, бо кожна живе творчістю. У Тернопільському музеї відкрили виставку жіночого мистецтва гурту «Палітра» із міста Кременець. На виставці 11 художниць презентували роботи, виконані у різних стилях.
Від портретів до натюрмортів у Тернопільському обласному художньому музеї презентували виставку творчих робіт кременецьких художниць та учасниць мистецького гурту «Палітра». Майстрині представили понад 90 творів, виконаних у різних художніх стилях та напрямах. Учасниці показали свої роботи образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва, пейзажі, портрети та натюрморти, а ще абстракційний живопис та навіть розписи на кераміці. Кожна з кременчанок має власний стиль у творчості, улюблені мотиви, використовує особливі матеріали та техніки. Тетяна Балбус – засновниця гурту «Палітра». На виставці вона особисто представила 12 робіт абстракційного живопису. Каже, дуже любить творити щось спонтанне та зовсім не схоже між собою. Тому всі її роботи різноманітні та неповторні.
Не притримуюсь одної техніки, одних мотивів, я експериментую творчо. То графіка, то декоративний розпис, то якісь абстракції, що так, то з натури, як коли дійсно який є настрій, яке бажання щось зобразити, там, чи з натури, чи своєю фантазією.
Виставка мистецького гурту «Палітра» вже не вперше презентує свої роботи у художньому музеї. Цього разу вирішили зробити виставку в якості міні-звіту. Усі роботи виконані за період весна-літо 2022 року. Пані Олександра – художниця та учасниця гурту. На виставці представила лише свої акварельні роботи. У її колекції переважають світлі та літні роботи. Каже, не дивлячись на темні часи, їй хочеться додати у життя світлих та легких фарб.
В цьому році захопилася портретами літніх людей. Чогось мене приваблюють саме люди, обличчя яких мають якісь такі відбитки життя минулого. І в даному випадку з цієї серії тут представлено три роботи, три бабусі.
Виставку прийшли подивитись поціновувачі мистецтва та люди, яких надихає творчість. Кажуть, раді тому, що попри всі негаразди, українські художники та митці продовжують працювати і створювати щось красиве.
Дуже гарні роботи, насичені кольори, особливо акварелі, досить професійні роботи. Я дуже рада, що попала на цю виставку і бажаю успіхів всім учасникам і майбутнього процвітання і розвитку.
Мені подобається, цікаво. Є можливість трошки відволіктися від тяжких проблем. Дуже дякуємо за ту виставку.
Виставка триватиме до 6 грудня у Тернопільському обласному художньому музеї.
Далі ж про традиційні сільськогосподарські ярмарки, які продовжують влаштовувати в Тернополі щовихідних на дві локації, привозять продукти за вигідними цінами. Товар пропонують і сільськогосподарські підприємства, і фермерські господарства. Є на прилавках пропозиції від самих виробників. Тож цієї суботи, 26 листопада, ярмарки пройдуть за адресами вулиці Лесі Українки, 39 та на перетині вулиць Миру Дружби. Цінопад наближається від 25 листопада, починається Чорна п'ятниця. Це період, коли чимало магазинів роблять знижки. Придбати можна будь-що від косметички до побутової техніки. Чи реальні знижки у такі дні? Дивіться.
Знижки та ще раз знижки. Нині остання п'ятниця листопада, а отже це Чорна п'ятниця. Магазини та торгові центри пропонують величезні знижки. Подекуди вони сягають і 90%. А за півціни можна придбати абсолютно все – від косметики до великої побутової техніки. Тому заради омріяної покупки люди готові стояти в черзі годинами, а інколи навіть відвоювати товар силою. Цього року Чорна п'ятниця в Україні особливо актуальна. Через війну доходи громадян знизились, тож кажуть, знижки дуже доречні.
Так, деколи купую.
А що саме купуєте?
А я не знаю, одяг, парфуми, духи, такі всякі різні речі.
А сьогодні вже щось купували?
Сьогодні ще ні.
А чи плануєте?
А планую так, побіжу десь по магазинах.
Купувала, тому що великі знижки. А що саме купували? У більшості одяг або косметику.
Поки що не купую, але, ну, я думаю, що люди нас в Україні купляють таке.
У дні шалених знижок жінки переважно купують косметику та одяг. Проте є й ті, які не втрачають нагоди зробити велику покупку у вигляді телефона чи телевізора. Павло – продавець в магазині техніки. Каже, у Чорну п'ятницю людей побільшало. Спочатку деякі приходили, щоб промоніторити ціни та обрати товар, а купити прийшли вже в день знижок.
Різноманітні знижки є, тобто там від самих мінімальних від 6 там, до навіть є товари до 75% знижечки є. Там, тобто мінімально там 500-200 гривень, навіть на тисячі, три є, навіть телефончики там до 5 до 6 тисяч знижечки йдуть. Тобто ціни самі різноманітні і знижки теж хороші. Тобто вигідно зараз приходити щось купувати.
Тож в деяких магазинах Чорна п'ятниця справді дає можливість економити, але слід бути як ніколи обачними, аби не стати жертвами маніпуляцій маркетологів. Саме тому радимо перед шопінгом скласти список необхідних речей, певний час моніторити ціну перед днем знижок, а ще визначайте суму, яку плануєте витратити.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Продовжуйте залишатись на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії. Я ж бажаю вдалого вечора і віри в перемогу України.